Рідна мова, Панас Мирний. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Навчаючись з малих літ балакати, ми разом з тими словами, що доводиться їх запам'ятати, набуваємо і розуміння того, що ті слова визначають, чи назву якої речі, чи думку про що-небудь. Тобто ми разом з словами набираємось і розуму, набуваємо чужих думок, навчаємось самі думати і ті думки викладати словами. Наші діти, у свою чергу, додають до здобутого від нас скарбу мови своїх вимовів того, що їм за свого життя довелося навчитися, передумати, пережити. Таким побитом і складається людська мова, що з кожним новим коліном все більше та більше шириться, зростає. А як люди добрали способу зазначити слова значками? Як завелося поміж людьми письменство, то воно ще більше допомогло їм розвинути свою мову. Бо поміж людьми виявились такі митці, що все життя своє призвичаїли до свого діла. Одні складали дзвінкі вірші, додаючи чим цим краси та виразності вимовам, другі писали яскраві оповідання, збагачуючи мову невмируючими зразками. Треті – мисливці, виясняли всяку таємницю, що її так багато на світі, і цим ширили людське знання. Читала Таранчук Кароліна з восьмого А класу Одеського ліцею номер двадцять чотири. Виходжу в сад. Він чорний і худий. Йому вже ані яблучко не сниться. Шовковий шум танечної ходи йому на згадку залишає осінь. В цьому саду я виросла, і він мене впізнав, хоч довго придивлявся. В круговороті нефатальних змін він був старий і ще раз обновлявся.
І він спитав: чого ти не прийшла у іншу пору, в час мого цвітіння? А я сказала: ти мені один о цій порі, об іншій і до віку. Я не прийшла струшувать ленклот і не робить з плодів твоїх набутку. Чужі приходять в час твоїх щедрот, а я прийшла у час твого смутку. Оце і є усі мої права. Уже й зникало сонце за горбами, сад шепотів пошерхлими губами якісь прощальні золоті слова. Поезія Ліни Костенко «Виходжу в сад». Читала Таранчук Кароліна з восьмого А класу Одеського ліцею номер двадцять чотири.